Ми вже місяць перебуваємо в Данії, тиждень тому переїхали до Орхуса у тимчасове житло, але почнемо спочатку. Війна триває вже четвертий рік, і одного дня ми просто вирішили, треба їхати. Дорога була довга, близько 2500 кілометрів від нашого рідного Кривого Рогу. Ми простояли на кордоні Україна-Польща близько 3 годин. Далі була Німеччина та Данія. Ми їхали без чіткого плану, не знаючи, що нас очікує. Чому ми саме обрали Данію? Хочу зазначити, що Данія і досі приймає українців. Так що, чесно кажучи, в мене досі немає відповіді на це питання, але хотілося подалі від війни. Так, зараз ми не чуємо сирен, але це не означає, що я не читаю наші місцеві новини. Я так само відчуваю страх і хвилювання, коли в моєму рідному місті лунає тривога. Ти не вдома, а вже ж ти не вдома, ти не серед своїх. І часто хочеться повернутися додому, хоч і розумієш, що ще рано. Ми ніби зависли між там і тут, і це такі змішані відчуття, але це частина нашої історії. Тож наша дорога у Данії була до містечка Сандхольм. Це перший табір для біженців з усього світу. Приблизний час перебування близько 3-5 днів. На другий день ми відвідали міграційну службу на території цього ж табору, отримали спеціальні ID-картки з нашими фото та номерами, прізвищами для перебування саме у таборах для біженців. Заповнили документи на тимчасовий захист. Також у вас є можливість вибрати комуну, у якій би ви хотіли жити. Комуна – це як район, місцевість така, як і, наприклад, Криворізький або Дніпровський район. У таборі є волонтери, україномовні волонтери, які вам допоможуть заповнити всі документи.
Щодо умов розміщення у таборі, то вони досить гарні. Вас розмістять у окремих будиночках, квартирках таких, де є власний туалет, душ. Також ви маєте можливість триразового харчування. Їжа смачна, рис, курка, риба, салати, бутерброди з сиром, джемом та маслом. Перший день або на наступний день ви отримаєте набір посуду з кухонним приладдям. Там є і тарілки, чайники, термоси, чашки, пательні тощо. І пакунок з гігієнічними засобами, гелі для душу, шампуні, зубні щітки, таке інше. Щодо одягу, то нам його не давали. Можливо, тому що ми приїхали влітку, не знаю, але одягу нам не давали. На території табору є пральня. Там ви зможете не тільки попрати речі, а й висушити їх. Також на території табору є ігрові майданчики для дітей, декілька тренажерів, то можна підтримувати трошки фізичну форму. Ми пробули у Сандхольмі 3 дні. Звідти ми отримали розподілення до Українського центру для біженців у Норральогумі. Я надіюсь, я правильно сказала цю назву. Це табір, який знаходиться ближче до кордону з Німеччиною, тобто на материковій частині, це не острів, це як, мабуть, десь кілометрів 30 до кордону з Німеччиною. Знаю також, що частину українців розподіляють до табору Хольстебро, то він знаходиться десь, мабуть, у північній Ютландії. Чекайте продовження наших мандрів. Дивіться, коментуйте. Будемо раді відповісти на ваші питання.